Здоровенькі були, ми з України. Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні ми відправимося знову таки в кулінарну екскурсію трішки. І це буде такий східноазійський стиль, орієнтальний стиль. Буде суп з куриними сердечками в такому східному стилі, але по-українськи. Досить цікаво, досить смачно. Хто любить східну кухню, оцінить. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. І так, як завжди, перелік продуктів, що чого і скільки буде в описі під відео. І почнемо ми з бульйону. На бульйон я взяв косточки. Тут хвости і такі от, ну, грам 600. Сюди одна цибуля і трошки моркви. І це ставимо на десь годинку варити. Потім знімемо піну, додамо лавровий листок, духмяний перець, декілька зерняток чорного перцю. І пізніше вже будемо додавати серце. Потім ми ті кісточки витягнемо, додамо вже картоплю і все решта. Так що ставимо бульйон і побачимося через годинку. Порізали моркву і кидаємо у бульйон. Бульйончик вже гарно вариться. Додаємо моркву. І зараз будемо кидати сердечко. Сердечка я промив гарно. І деякі, які великі, то порозрізав по половині і пообрізав там всякі лишні оці трубки, те все, що там відстопирчувалось. Жиру я не зрізаю, мені подобається, коли сердечко так або жариться, або тушиться з ним. І додаємо в суп наші сердечка. Варимо приблизно з хвилин 15 і потім будемо додавати картоплю, спеції і все решта.
Тепер нам треба витягнути наші кості і йдемо різати картоплю. Косточки витягнули, і нам треба трошки бульйону надібрати, щоб потім в ньому розмішати наш соус манго чилі. Картопля, ну, в мене такі досить великі, то 4, ну, 4-5 картоплин в цілому буде достатньо, бо тут ще ж 400 грам суміші. Що ріжемо картоплю і закидаємо в бульйон. 10 хвилин вже як повариться картопля, ми закинемо суміш і спеції. І наш суп має ж бути гостро, кисло, солодкий. Так що поріжемо одну перчинку чилі. Таку от консервовану. Як не маєте такого, можете додати просто там чуть-чуть на чайній ложці гострого перцю. І спеції. Я деколи в рецептах говорю, яких спецій треба давати, яких можна не давати, бо я це додаю по своєму смаку. В даному супі от всі спеції, які тут будуть, вони є всі потрібні. Вони, власне, роблять оцей насичений класний смак. Єдине, що тут можете дати менше, це імбиру. Не цілу чайну ложку, а пів. І так само з гострим перцем гостроту ви регулюєте самі, наскільки гострий ви хочете. І ще потерли трошки моркви, це на зажарку. І в зажарку ми будемо додавати наші спеції, щоб спеції при термічній обробці краще розкриють свій смак потім в супі. Вже картопля проварилася 10 хвилин. Зараз ми будемо додавати нашу суміш. І це морква також смажиться, і сюди ми кидаємо спеції. І зі спеціями ще буквально хвилинку ми це просмажимо. Ой, запах просто бімба від спецій. І тепер сюди ми додамо декілька черпачків бульйону, щоб наші спеції не залишилися на сковорідці, а всі гарно попали в суп. І додаємо нашу суміш. Тепер в соєвий соус додаємо 2 столові ложки соусу теріякі, перемішуємо і вливаємо в суп. Вливаємо соєвий соус. І сюди ж додаємо цукор. І зараз додаємо нашу засмажку.
Наш суп вже на фінальній стадії. Отут бульйон, який ми лишили. Сюди додаємо лимонний сік, рюмку 20-грамову. І соус чилі манго. Сюди буде дуже класно, власне, пасувати як заправка. Видавлюємо його в цей бульйон. Солі я вже не додаю, бо соєвий соус досить солоний. Ви собі там як хочете, можете додати. Пробуйте по смаку, треба, то додавайте. Я добавлю трошки суміші перців. І тепер це нам треба гарно розмішати. І сюди вже вкинемо, додамо зелень. Добавляю я лише петрушку. Якщо маєте свіжу кінзу, додавайте петрушку з кінзою і тоді вже не додавайте сушеної кінзи в сам суп спецією. Так що нарізаємо і йдемо до кастрюлі. От супчик вже готовий. Тепер доливаємо цю заправку. І ще поваримо на маленькому вогні хвилин 5-7. Ну все, наш супчик готовий. Набираємо. Ой, тільки подивіться, яка краса. І так, для подачі додамо просто зверху декілька листочків петрушки. Готово. Смакота неймовірна. Ой, тільки подивіться, яка це краса. Дуже смачно. Готуйте, не пошкодуєте. Дякую, що завітали. Готуйте, суп дуже-дуже смачний. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, вам не тяжко, а мені дуже-дуже-дуже приємно. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати всіх моїх наступних відео. Любімо українське, підтримуймо українське, розвиваймо український YouTube. Слава Україні і смерть клятим окупантам!